Доброго ранку, Петрику!
Доброго ранку, Соломійко!
А зараз давай з тобою привітаємося з дітками нашою вітаночкою.
Давай!
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, осінні дубки, доброго ранку, люди привітні. Всім ми бажаєм, щоб посмішки квітли. Малята, запрошуємо вас у подорож осінніми стежинками нашого дитячого садочка.
І помилуємось осінніми кольорами та краєвидами. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Як чарівно навкруги!
Осінь розфарбувала дерева, кущі, квіти.
Петрику, давай з дітками пограємо в цікаву гру.
Давай, але ж в яку?
Вгадай, з якого дерева листочок.
Дітки, з якого дерева цей листочок? Я впевнена, ви знаєте, цей листочок подарувала нам горобина.
А як ви гадаєте, цей листочок з якого дерева? Це кленовий листочок, а дерево називається клен.
Вгадайте, а ці листочки з якого дерева? Розумнички, березові листочки. І дерево називається береза.
Вам сподобалась гра?
В таку гру можна пограти з друзями на прогулянці.
А ще можна зробити осінній парк вдома.
Для цього можна використати конструктор, іграшки і теж приємно провести з друзями час.
Ось який парк вийшов у нас. Петрику так хочеться побачити, який осінній парк зроблять дітки.
Тож надсилайте фото і відео. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, і сконструювати, і зліпити.
Дружба нам дорога, дружба жити помага. До побачення, дітки!
До зустрічі!